Всім привіт, Леонід Котвицький. Показую трошки, як копається картопля мотоблоком, які там нюанси. Значить, дивіться, перше треба ремінь достатньої довжини. Конкретно в моєму випадку, і це вже я на другому мотоблоці, тисяча сімсот двадцять міліметрів ремінь. До цього мотоблока от якраз якраз підходить. Далі. Я, як правило, обходився тим, що натягував все оцими болтами. От. Ось цими. Тут я ще доварив дві гайки, щоб воно міцніше трималося, бо вся нагрузка, мотоблок то тяне ремінь сюди в бік. Так, і вся нагрузка трималась на цьому болтові. Добре, що він грубий, чотирнадцятий, так, і дві гайки і так далі, то ще воно більш-менш держить. Але рано чи пізно тут воно зривається, різьба, і плюс вже в цьому місці двічі, двічі лопалось. Тому що дуже велике навантаження на оцей от вузол, ремінь його тягне, саме навантаження землі картоплі. Для полегшення робимо цього року так. Е, зайди, Люд, звідси. Людочка. Так, вже відібраний шматок цепа чіпляємо на, на піввісь. З цієї сторони він тут якраз таке прям місце, як то придумане. Дуже гарно схоплюється. Вот. І приварив ось тут два уголка, приварив таке кільце. От. І це талреп. Талреп для натяжіння. Так. Тут одненький. Ніби з запасом я взяв. Так. Отак. Беремо. От. І талрепом закручуємо, натягуємо це все діло. О, зараз воно підтягнеться в цю сторону. О. О. Що так? Все. Тепер звідси буде тягнути ремінь, але ця штука буде давати паралельне навантаження зі свого боку. І з оцього вузла навантаження зніметься, і вже ця різьба отут так не буде зриватися. То що я бачу, той болт скоро зірветься різьба знову. Ну, це не то, що супер якийсь винахід. От. Це і другі так роблять. Ну, і я вже вирішив зробити. Бо Що ще покажу, звідси зайди, Людмилка. Дивіться, що робиться. Бачите, отут вже виямки видавлені такі. Від оцих от арматурин вже видавлено на стойці. Я вже їх мусив загнути до середини, бачите? Це при тому, що я вже тут вставив пластину металічну, щоб трошки стойка в бік пішла. І все одно воно починає далі роздовбувати. Чому? Тому що коли тяне весь час за один кут, то починає отако по діагоналі конструкцію вигинати. І починає тут впиратися дубти. Вся вона стає крива, ну і відповідно копати буде гірше. Тому робимо таке паралельне натяжіння. Зліва ремінь сам тягне, тут робимо через ланцюг. Все. Ну, а додатково вже зараз болти підкручу, щоб вони ще трошки вперлися, щоб менш болтались. Ну вже вони будуть тільки додаткове навантаження нести, не основне. Зараз скручу і будемо копати. Ще один нюанс, я тут не зафарбовував, щоб якраз видно було. Бачите, доварено ще на одну, на одну поділку, щоб було вище. Ну, тобто поділка вища, це значить можна за, засунути глибше. В мене то хороші ці, е, хороші гребені, е, широкі міжряддя, колесо є де влізти в міжряддя. А бувають, що і гребені невисокі, і картопля поверхне глибоко. От, і коли поряд рядки, вузеньке міжряддя, колесо не влазить, лізе на рядок. І вся ця конструкція піднімається догори. І копалка просто не достає, вона рубає там в землю через картоплю рубає. І чомусь з завода немає отакого додаткового. І доводиться доварювати, доробляти, от, щоб лізло на достатню глибину. Мені вистачає, але кажу, дуже багато городів, де я копав, доводиться ставити на більше, тому що там дуже вузькі рядки. Отакі от приколи. Ще один нюанс. Ну, починаємо.
Так. Ну, люди чомусь завжди кажуть, покажіть врожай. Хоча суть в тому, що треба показувати, як просто копачка копає, а не, а не врожай. Ну всі просять, покажіть. Ну тому пройдусь трошки покажу. Це врожай, це дружина. Ну, мене не обов'язково показувати. Ну, так як я люблю. Більшість картопля товарного розміру. Я вже давно не хочу тих сортів, які виростають здоровенні. Хоча для страховки в мене такий один є. А так, товарного розміру картопелька.
Ну, оце вже максимальний розмір, так, все. От. Вона повинна влізати в жменьку, зручно чиститись. І такої більшість. Насінневої і там дрібної, свинячо-кролячої буде менше. Ну, це, до речі, сорт Пікассо. Так, він же ж Іван Дамарія, він же ж Горбачовка. О, це так, до речі. От. Ну, в цілому отака, отака от, така от картопелька. Середній врожай. Якби цей рік ще не такий спекотний був, було би краще. А так, врожай середній. Ну і добре. Добре. От. Картопля майже вся зверху, хоча теж такі брили бувають важкі, що їх і, і вібрація ніяка розбиває, не може розбити. Отак картопелька. Тільки іди і збирай. Особливо тут розгрібати її в глибину не треба, вона вся зверху. От. От така у нас картопелька. Отак от і працюємо. О, картошка, картопля. В кінці рядка отак витрушуєш. Так, там де закінчив. От, і корзину вики... висипав, підняв і висипав в кінці землею, час там в кущі ще картопля. От. Ну і тут як який рядок. Як на цей засушливий рік, то он теж в кінці кубка раз. От. Як на цей засушливий рік, то ще непогано. От. Є і в людей і краще, не скажу. От як де. Тут конкретно гною не давалося, теж не один рік, вже багато років не давалось, бо то все чужі городи. Тут все всі орендують. От нітромофоску дав цього року тільки. От. Ну нічого, щось наросло. От, правда, немало попадається погризеного хрущами. Теж один мінус. Я не, не хімічив такими засобами, щоб вже хрущі не їли. От, типу там престижу. От. Ну нічого, обріжемо, частину худоба з'їсть, частину ми. Ну таке. Якщо цілих, то вийшло десь п'ять мішечків, то там пів, там пів, п'ять мішків, шести рядків, не особо довгих. От. Як для без гною і з учетом, що рік, рік сухий, то я вважаю, що нормально. От таке воно. Ну, от так працюємо. Картошечка копається. Ця штука вже трохи дороблена, перероблена. На жаль, нових нормальних не випускають. Доводиться доробляти, розширяти там. Ну, це ціле окреме відео, що я доробляв, колись я знімав на іншому каналі. Вот, а так, приблизно як працювати я показав. От, надіюсь, пішло на користь. Всім всього найкращого. З вами був Леонід Котвицький.